Всю правду не розкажу.
А ты снимаешь, да? Круто!
Только не надо вот так.
Так, что делать?
Ну, как говорится, полный вперед.
Не випадково на задньому тлі знаходиться ця будівля, тому що саме в тих стінах 10 років тому починався Поліський фонд міжнародних та регіональних досліджень.
Все починалося з того, що ми хотіли щось змінити.
Починалося все з простих зустрічей, іноді за чаркою, іноді за піснею, іноді щоб поспілкуватись з важливих питань.
Збиралися, щось говорили, щось думали, вийшло щось.
Працювали ми тоді на державній службі. Чітко бачили, що не вистачає аналітичних матеріалів, аналітичного супроводу, і розмірковували про те, як це можна було б зробити.
Ми вирішили, що ми маємо писати статті, назвати їх «Політичний лікнеп». І потім статті ходили по газетам і пропонували: будь ласка, публікуйте. Нас інколи приймали, інколи посилали.
Але це все було так цікаво і доброзичлива така команда.
Невеличка кімнатка 13 або 14 метрів в готелі Градецькому. Зараз пригадаю, що здається нереальним, але ми там потім вдавалося, як поміщалися нам в 7, 8, 10 чоловік.
Багато чого привнесли потім ті люди, які до нас приєднались. Якби ми залишались трьох, то, напевно, і результатів би цих не було.
Команда класна, але ви їм це не кажіть. Я штатний баба, я їх мушу ганяти, вони <laughs> повинні відчувати, що щось не доробляють, щоб бути гарними.
В цій команді дуже приємно працювати. Будь-які завдання легко вирішуються.
Я б сказав, що це не команда, це вже друзі.
Для нас це, власне, це якась внутрішня ціннісна система, да, або якийсь там кодекс честі, який нас вирізняв.
Мені здається, що з часом ми стаємо один на одного схожі. Ну, це видно дуже по Максиму і Єні. Вони в нас дуже такі подібні.
У нас кожен на своєму місці, я б сказав.
Ми всі дуже різні, але в цьому наша сила.
Геннадій досвідчений та авторитетний.
Міжнародний.
Стратег. Благородний.
Ідейний.
Лідер має вести до тих вершин, які наразі нам недоступні. І дійсно, можливо, багато з тих ідей, які озвучую, вони на перший погляд здаються такими, ну, нереальними. Ми хочемо більше впливати на позицію України в якихось питаннях, на те, що ми можемо мати більше слів, ми можемо мати там, скажімо, більше дій, і ми до цього йдемо.
Євгеній Романенко досвідчений.
Стійкий до стресів.
Життєрадісний.
Мегамозг.
Ну я тут сиджу і хочу поїхати на рибалку. Хлопці кажуть, працюй, я працюю, щось виходить. От. Ну а так, я тут штатний бабай. Тобто я їх ганяю, щоб вони щось робили, ну і щоб була підстава їх ганяти, самому також треба щось робити.
Юрій Вдовенко. Суперлогічний.
Працьовитий та наполегливий.
Генератор ідей.
Ну, напевно, опора.
Це наш персональний чоловік із Кемерово.
Напевно, це 10 кращих років мого життя віддані Поліському фонду. І, напевно, я не шкодую, що так трапилось, тому що кращими вони були в тому числі через те, що Поліський фонд був в моєму житті.
Оля Різенко. Прекрасно.
Яскраво вибухова.
Маленьке добре серце.
Симпатична.
Бджілка.
Наш шеф каже, що в нашій організації всі люди, вони як частина організму. Хтось ноги, хтось голова, хтось серце. Ну, напевно, я думаю, що я душа цієї організації. Я займаюся інформаційною діяльністю, інформаційним супроводом нашої діяльності. Ну і врешті маю деякі проекти, які пов'язані в тому числі з місцевим самоврядуванням.
Олена відповідальна та дисциплінована.
Вдумлива.
Леді совершенства.
Вона наш головний бухгалтер, ви мене зрозумієте. Вона бездоганна.
Бухгалтер в нашій організації вміє <laughs> все практично, тобто знає про все і вміє все, проводить і кадрову роботу, і проводить юридичну роботу, і фінансову, це саме головне.
Забаштанський м'якенький.
Потужний експерт нашої організації.
Це наш ерудит.
Стабільний.
Експресивна.
Поліський фонд міжнародних та регіональних досліджень для мене все, тому що це частинка мого життя. Я маю там найбільшу кількість друзів, спілкуюсь з ними, працюю, а також і відпочиваю.
Максим Бородуха чесний.
Різносторонній.
Діловий.
От відповідальна і крапка.
Робоча лошадка.
Я займаюся соціологічними дослідженнями. Я є керівником групи дослідження громадської думки. Ну, не можна сказати, що в моїй роботі для мене люди, які для мене підлеглими є фігурками на шаховій дошці, але щось подібне, ну, вони мені шахи дуже допомагають в комбінуванні різного роду.
Наталя Висиканець моторна.
Доброзичлива.
І душа компанії.
Згусток енергії.
Обов'язків багато, вони цікаві. Я допомагаю з реалізації проєктів, координую проекти, маю можливість проявити себе в інших амплуа, маю можливість писати, приймати участь в розробці цікавих інформаційних заходів.
Борис Благородний.
Елегантний.
Надійний інтелектуал.
Ввічливість і мужність. Два в одному.
Гулять так гулять, стрелять так стрелять, но утки уже летят высоко, летать так летать, я им помашу рукой.
Після того, як я почав працювати, я зрозумів, що це занадто цікава діяльність, щоб від неї відмовитись. А найголовніше, що в цій організації я знайшов справжніх друзів, справжніх однодумців, які завжди готові дати якусь корисну пораду, просто розділити з тобою якісь моменти радості або печалі.
Іра Сидоренко мила.
Сонячний промінчик.
Вічлива.
Дзвіночок.
Я працюю в Поліському фонді міжнародних та регіональних досліджень на посаді експерта. Моя задача заключається в тому, що при реалізації будь-яких проєктів я маю зробити експертний висновок стосовно проблематики дослідження.
Корявець мобільний.
Перспективний.
Його називають жертвою з моєї подачі.
Лідер наступного покоління.
Коли я прийшов до Поліського фонду, моїм татою і мамою став Гена та Юрій. <laughs> Я пишу проекти в організації. Я так розумію, що в мене це добре виходить, оскільки мене часто просять писати проекти, якщо я встигаю. А також веду проекти. Тобто я виконую більш менеджерські функції.
На жаль, не всі ті, хто починали цю діяльність, є сьогодні на цій землі.
Ігор, ну, напевне, він був тією людиною, яка підтримувала мої перші такі наші пориви, ці всі високі, що маємо це все зробити. Він був першим президентом цієї організації, власне, я тобі подав за наукові дослідження. Ну і всі ті проекти, які ми робили, ми з ним обговорювали. Я думаю, що тематика, яку ми задавали, то теж була частиною і його душі, яку він вкладував. Тобто нам дуже його не вистачає, але все ж таки ми пам'ятаємо цю людину. Я думаю, що дійсно завдяки її зусиллям ми існуємо як організація.
Організація наша, так само, якщо характеризувати одним словом, вона унікальна через те, що багато хто не може вивчити назву нашої організації.
Ні для кого не є секретом, що на сьогоднішній день Поліський фонд міжнародних та регіональних досліджень є, мабуть, найвідомішою, найпотужнішою громадською організацією в Чернігівській області.
Фонд дуже змінився, починаючи від мікрогрантів до проєктів Європейського Союзу, до міцної команди. Тому так, зміни є і зміни кардинальні.
Щодо того, що до нас прислуховуються, так. І я навіть не скажу зараз не про Чернігів, я повернувся навіть із закордонного відрядження в Брюсселі, і ті ідеї, які навіть ми розробляємо, вони почуті навіть там.
Від початку, звісно, от ми в назву закладали міжнародне слово і регіональне слово, то спочатку більше було регіонального, зараз більше міжнародного.
Про це свідчить той факт, що вже у 2013 році ми почали працювати з представництвом Європейського Союзу в Україні.
І було реалізовано дуже багато різноманітних цікавих і дуже корисних проєктів, міжнародних проєктів саме, які дозволили отримати якісь нові цікаві контакти серед організацій, неурядових організацій, аналітичних центрів.
Поліський фонд міжнародних досліджень – це прекрасна дуже організація, яка, по-перше, об'єднує молодих, дуже розумних, дуже креативних людей. Це для мене дуже важлива ознака того, що в них є великий потенціал. У 2008 році вони були вже партнером в проведенні такої великої дуже конференції Ради Європи. Поліський фонд саме мав багато проєктів, досліджень, які стосуються цієї тематики. Вони дуже достойно тоді були представлені, хоча я згадую, їм, мабуть, тоді було по 22, по 23 роки.
Дуже приємно, що громадська організація з Чернігова вийшла не лише на всеукраїнський, але і на міждержавний рівень. Кілька проєктів, які ми реалізовували разом з Поліським фондом, були успішними. Вони підвищили наш рівень, їх рівень, і я думаю, що були корисними також для Чернігова, тож сподіваюся, що далі такі проєкти будуть ще, і ми будемо разом працювати.
Не перестаю дивуватися їхній професійності, їхній об'єктивності, їхньому ну, дуже зваженому, дуже професійному підходу до всіх проєктів. І ми з ними зробили дуже багато і соціологічних досліджень, які ми замовляли, і експертних досліджень, і якихось громадських проєктів. І, ну, завжди дуже висока планка, дуже високий рівень, який вони перед собою поставили, вони завжди його дотримувалися.
Ще через 10 років, знаєте, навіть не задавала собі цього питання.
Не знаю. Просто не знаю.
Я боюся відповідати на це питання, тому що через 10 років мені буде 35. Я не знаю, що роблять люди в 35 років.
Наш фонд через 10 років стане ще дорослішим, ще активнішим, ще цікавішим і ще впізнаванішим.
Я бачу, скажімо, так високо, що треба з колегами поговорити, наскільки він готовий до того високого.
У нас є така мрія, <laughs> що через 10 років ми будемо сидіти на найвищому, на верхньому поверсі 100-поверхової будівлі і згадувати про те, як ми починали з маленького офісу.
Хочеться надіятися, що фонд виросте ще більше, не знаю, стане міжнародною організацією.
Я думаю, що навіть територіально ми не будемо базуватися в Чернігові.
Будемо становитись ще більшими професіоналами, будемо мати повагу своїх колег, друзів, ворогів.
Я, власне, бачу Поліський фонд через 10 років як потужний аналітичний центр Східної Європи.
Хай так, в десятці найкращих аналітичних центрів України.
Иди сюда, иди на ручки. Иди на ручки, да мы делаем.
Калитка упала. Возьмите меня!
Прошла.
Колегам і собі я побажав би і організації йти до мети, незважаючи на жодні труднощі.
Як творчих злетів, так і процвітання в подальшому.
Я сподіваюся, що на наступні 10 років вашої діяльності ви вийдете на рівень, якщо не міжконтинентальний чи міжгалактичний, то принаймні в ООН вас будуть знати і рахуватися.
Щоб вистачало наснаги і виконувати те, що вміємо, і вистачало і часу, і сил опановувати те нове, що на нас звалюється.
Наснаги, терпіння і збільшення нашої родини.
Щоб ще років через 10 вони були якраз тими стейкхолдерами, основними лідерами в громадянському суспільстві, без яких взагалі Україна не могла б сказати своє слово.
Не зупинятись на досягнутому.
І відкривати для себе нові горизонти.
І сил, щоб витримати те, що у нас зараз в Україні відбувається.
Щоб вони були впливовими не лише на експертів, не лише на журналістів, а й впливовими на ситуацію в Україні.
Розуміння, що та ціль, яку ми поставили, вона важлива не тільки для нас, важлива не тільки для наших дітей, а можливо, важлива для України.
Ще раз вітаю Поліський фонд міжнародних та регіональних досліджень з 10-ю річницею. Бой курантів!
You will get better.